Друзі, всім привіт! Мене звуть Олексій і ми розглядаємо оновлення модельного ряду. Це нова модель найпростішої однотисячної лінійки 4 мегапікселі. Моделька називається HFW1431TC-A. Поїхали! Отже, друзі, виходячи з логіки, що періодично у нас оновлюється модельний ряд в тих чи інших модельних лінійках по обладнанню бренду Dahua, у нас настала черга оновлення саме найпростішої лінійки камер. Дуже багато з вас, хто бачив камери Dahua досить довгий час, бачили ось цю модель. Зараз тут вона з'явиться. Це модель в bullet корпусі. Вона була 2 і 4 мегапіксельна, 12, 30, 14, 31 і так далі. Тут це до оновлення саме 4 мегапіксельної машинки. Корпус став трошечки інакшого розміру та форми. Так, комплектація тупо та сама. Монтажний комплект, якась мінімальна документація і власне сама камера. Нічого. О, да, монтажний комплект. Нічого над такого там немає, нічого не вигадували, просто покращили те, що і так було роками перевірене. Повністю металевий корпус. Він просто став такий більш масивний, більш квадратний. Значить, виходячи з того, що камера у нас мінімальна, це 0,5 ампера на 12 вольт, плюс підтримка PoE. Регулювальний гвинт, який дозволяє розслабляти ось цю ногу. Тут іде уже єдине, що на коробці написано, що Smart IR, відповідно, підтримка функції Smart IR, в чому вона полягає? В тому, що коли ви вже користуєтеся камерою в нічний час, в залежності від того, наскільки темною стає у нас сцена, камера може регулювати інтенсивність ІК випромінювання, тим самим підлаштовуючи інтенсивність підсвітки під ту сцену, яка у вас наразі в кадрі. І другий момент, досить нехарактерний, але приємний для цього модельного ряду. В цих камерах ніколи не було, в переважній більшості камер цієї модельної лінійки не було мікрофону. Тут він з'явився, цей мікрофон, але все так само тут немає підтримки SD-карти і ще, судячи з того, що написано на самій коробці, Human Detection, тобто детектор руху вже з фільтром по типу об'єкту. Ну, зараз це перевіримо. А в іншому це ті ж самі 4 мегапікселі, 25 кадрів на секунду. Тут зараз будуть ключові параметри. Підтримка всіх актуальних кодеків, повна сумісність з усіма програмними забезпеченнями та з усіма реєстраторами лінійки Dahua. І Як уже у нас іде золотий стандарт, досить непоганий набір аксесуарів, які ви можете побачити в даташиті. Тут зараз також буде скріншот з даташиту. Ви можете дивитися, це офіційний паспорт, де прописані, які моделі яких аксесуарів підтримуються цією камерою для вашого комфортного монтажу. Я пропоную зараз підключити цю камеру банально до додатку DMSS, щоб ми побачили з неї картинку і, відповідно, змогли її оцінити. Отже, друзі, ми підключили камеру на додаток DMSS. В принципі, ось вона в нас є. Зараз ви бачите запис з екрану мого телефону в цьому додатку. В принципі, досить прикольна картинка. Зараз переключуся в перший потік. Ну, тобто гарна, якісна камера початкового рівня. Да, давайте от спробуємо, наприклад, я зараз поставлю коробку ось з дуже дрібним шрифтом. Я поставлю, да, і що можна буде. Тобто, ну, в принципі, досить дрібний шрифт. Да, тут можна якісь навіть написи читати. В принципі, досить жива, прикольна картинка. Да? Беремо, закриваємо, тобто камера переходить в ЧБ, абсолютно все окей. Вона може підсвічувати в чорно-білому кольорі. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Мікрофон працює. Ну, єдине, що, мабуть, його треба гучніше в налаштуваннях зробити і все. І, друзі, на цій камері є, оскільки тут вже вона оновлена і тут є мікрофон, є дві речі. По-перше, є можливість опрацьовувати таку штуку, як SMD, Smart Motion Detection. Відповідно, ось в додатку ви можете побачити, є відповідні сповіщення. Фільтр по типу об'єкту в детекторі руху. Тобто Smart Motion Detection дозволяє вам навіть уже на рівні 1000 серії камер фільтрувати автомобіль, чи людина є об'єктом на спрацювання. Другий момент – це те, що зміна інтенсивності звуку. Це є така штука, яка досить прикольна тоді, коли треба реагувати на незвично гучний звук. Наприклад, ви слухаєте там з цієї камери, наприклад, виробничий процес в якомусь цеху, і, наприклад, щось упало, щось вибухнуло, можливо, хтось закричав дуже голосно і так далі. І на цей тригер також треба спрацювання, треба запис відео, треба сповіщення. З урахуванням того, що тут є мікрофон, відповідно, ця функція також уже вам доступна. Отже, друзі, на остачу, що хочеться сказати, що Камера вже на сайті. Ціни на цю камеру вже в гривні є, ви можете їх побачити. Я вважаю це абсолютно нормальним процесом, коли замінюється модельний ряд. Приємно, що у бренда Dahua модельний ряд замінюється з покращенням технічного начиння. І, відповідно, для того, щоб ви і надалі змогли слідкувати за всіма оновленнями по всіх наших брендах і отримувати актуальну інформацію, у нас є YouTube, у нас є Telegram, у нас є розсилки на електронну пошту для тих, хто може зареєструватися у нас на сайті. У нас є технічна підтримка, ви можете звернутися до відділу продажів, уточнити всю інформацію. Слідкуйте, будь ласка, за нами. Дякую, що були. До побачення.